Я робила сьогодні сказ. Нам давали штуки, ми потім ось так робили, а потім е, нам давали такі, е, такі спластмасували, і ми туди додавали, а потім зараз нам будуть давати каміші. То ми прикрашали. Кактус ще дуже колючий, і не не можна трогати, тому що можна порізати пальці, буде потім кров тече, і потім е, треба їхати в больницю.
Ми сьогодні робили кактус. І він в мене ще є вдома. Кактус – це така рослина, вона дуже колюча, але через кілька місяців буде в нього квітка і ще маленькі кактуси на ньому. Да. Ми сьогодні робили теж дорослого і маленького. Я його робила так. Нам давали такі штуки, які можуть гнатися. Зелені. І ми їх згинали спочатку великий кактус, а потім маленький. Маленький кактус ми великий засовували. А я з цим зроблю е, кактусом, поставлю його е, собі на вікно.
Ми сьогодні робили кактус. Ми спочатку згинали зелені штучки, а потім е, так у нас виходив е, по чуть-чуть кактус. Я знаю про кактуси, що вони дуже колючі і через пару місяців у них буде квітка. Кактуси поливати дуже рідко треба. Я прикрашав камінчиками, вовною та квітками. Я з ним зроблю, він буде в мене стояти на поличці.
Ми сьогодні робили кактус, нам дали такі, такі штуки, такі зелені. І, а потім ми їх згинали, потім ми туди клали, туди клали ми камушки, а потім ми квітки. Я знаю про кактуси, що вони можуть в, в койоті можуть бути. Я цього кактуса покладу на вікно.
Ми сьогодні робили такого кактуса. Спочатку ми згинали великий. Спочатку ми згинали чого великого кактуса, а потім маленького. Потім ми запихували, потім ми обертали його бумагою, потім потім, потім серцю, і потім, потім клеєм ми, короче, тут камні поклеїли. І цвіточки ми тут повісили. Знаєте, вони дуже колючі, не можна там пити із них сок. Я поставлю на подоконник. І я спочатку подарую мамі.
Ми сьогодні робили кактус. Ми спочатку ці проволоки замотували, потім ми вчіпляли на них салфетку, а потім ми поставили цей ґрунт, а потім ми поставили камінчики, а потім ми поставили цвіточок. Я знаю, що кактуси дуже колючі і вони, і вони ще живі організми, з них можна робити напій. У мене вдома ціла колекція таких кактусів. Оцього я зробив сам і подаю брату.
Я знаю, кактус — це колюче таке ем, растення, яке може таке тебе укули, уколити. Сьогодні ми теж робили кактус, але він не колючий. Ми спочатку взяли проволоки, нам дали стаканчики з проволоками, а потім ми почали кру- крутити їх, вертіти туди-сюди. А потім ми просто маленького кактуса робили так же, як з большим. Це була її дитинка. Я з нею роблю, я зроблю з нею, поставлю на своє, на своє окно ем, на своїй комнаті і буду восхищаться.
Ми робили кактус. Я робив таких, таких дротиків і його зробив кактуса. Я знаю кактуси, а вони беруть воду, тільки є довгі коріння і можуть попасти на воду. А якщо то стиха, може раз в день жити довго. Я знаю, я просто подивився відео. Я зроблю будильник, світильник зі свого кактуса.
Мы сегодня делали кактус, и мы прикрасили его. И здесь зеленые штучки мягкие, и, а внутри них палочки. И мы сегодня камушки ставили разноцветные, даже квиточки разноцветные. Он такой, ну не как все. Тому що, потому что он злой у мене. Потому что я люблю, когда злые. Только по игре. Э, поставлю, буду грати з Робертом. Роберт — мой лучший друг. Какой делает, что я скажу, и кто меня бьет, он бьет сам.